Зелені та бордові футболки та шалики на будь-який гаманець, трансляції дебатів на Олімпійському в сотнях кав'ярень та ставки букмекерів на те, яке слово на дебатах лунатиме найчастіше. Український бізнес підхопив ідею перетворити політичний процес на шоу та ще й добре на ньому заробити. Нелі Ковальська далі.
В них навіть власного офісу немає. Свій бізнес друзі-студенти відкрили кілька днів тому.
Хотіли зробити футболки для себе, як креативно просто. І ми вирішили, ну а чого не показати це людям, може комусь сподобається, може не сподобається.
У їхньому асортименті футболки та шалики є для фанатів конкретних кандидатів та нейтральні.
Том і Джері просто два мультяшних герої, які між собою начебто сваряться, але в той же час дружать.
Оголошення з фотографіями своєї продукції вони розмістили на барахолці в інтернеті.
200 гривен.
А футболка?
350.
Ну, дорого.
Мы хорошее качество просто делаем.
Ми ж надіємося, що футболки, вони, як і президент, будуть служити 5 років.
І самі здивувалися і попиту, і вибору покупців.
Хлопець брав футболку дівочу, що тут думать, ну, за електорат за одного кандидата, а собі брав шарф «Думай».
На Олимпийском есть 78 секторов, четверть теоретически может уже сидеть в наших футболках. Теоретически.
Олесь – керівник великої дизайнерської студії, каже, останні 2 тижні цех, у якому друкують малюнки на футболках, працює цілодобово.
Конечно же, это самая продаваемая футболка.
2 тижні тому на піку інтересу до дебатів Олесь виставив цю футболку на продаж з величезною знижкою.
Вот именно эта футболка 150, там, а не 250, как обычно. И тут как понеслась, поэтому мы продешевили немножечко.
Купували, розповідає, люди з різних міст. Найбільшу партію, аж 1000 штук, замовили у Миколаєві, найнесподіванішу – у столиці.
Ребята мы догадываемся, что они из Верховной Рады, потому что доставка была именно туда. Они заказали 40 штук и сказали честно, у нас вечеринка в стиле дебатов.
Пік відвідувань нині переживають сайти букмекерських компаній. Тут можна зробити ставку на те, чи відбудуться дебати взагалі, або які слова лунатимуть на стадіоні частіше. Ставлять на слова Свинарчук, Майдан, Слуга народа, Путін та Маріонетка. Питання, чий Крим, у кінці списку. Ставки приймаються не тільки на те, яка лексика лунатиме під час цього ефіру, а й на можливі форс-мажори. Наприклад, припускають, що кандидати можуть побитися між собою або вилити воду один одному в обличчя. Але більш ймовірним сценарієм букмекери вважають той, що дебати закінчаться передчасно, бо кожен з кандидатів може просто піти до їх закінчення. Спостерігатимуть за усім цим наживо ось з цього бару та з десятків інших по всьому Києву.
Вже бронюють столики на завтра.
Зазвичай тут проводять поетичні вечори та богемні посиденьки із живою музикою, розповідає власник закладу Дмитро. Але нині поетам цікавіша політика. Дебати виведуть ось на цей величезний екран, частуватимуть традиційно.
Вино?
Якраз воно буде розкривати людей.
Серед тутешньої публіки повно прихильників обох кандидатів, тому Дмитро переживає.
Просто боїмося, що будуть просто бити одне одному пики в цьому культурному закладі якось воно. Єдине, що за келихи шкода. Ми виставили ціну келихів, що всі будуть платити, може, це буде стримувати. Келихи будуть бити чи поливати одне одного вином.
На понаднормову виручку Дмитро не сподівається. Під час цієї кампанії по барах та клубах, каже, люди ходять набагато менше, тож дебати для нього – шанс повернути публіку у заклад. Що будете грати після дебатів?
Марсельєзу.
Неллі Ковальська, Андрій Хлус, Сергій Щекочихін, ТСН 1+1.